П'ять бажань, які не поєднуються з моєю зовнішністю. Зовсім недавно в мене з'явилося бажання відвідати Антарктиду, але є один момент. У мене морська хвороба, тому пливти та жити на лайнері я не можу. І тому треба обирати варіанти, коли жити на суші. А таких варіантів набагато менше, тому трішечки такі ускладнення, але впевнена, що це можливо вирішити. Наступне, я дуже хочу відвідати Кенію, саме сафарі, всі національні парки, які там є, а також побувати на острові Мадагаскар та подивитися на лемурів. Ще маю бажання пройти паломницький шлях. Зараз дуже багато мені потрапляє відео, як люди йдуть паломницький шлях в Сантьяго. Я ж хочу пройти паломницький шлях в Тибеті. Знаходила інформацію, що там паломницький шлях йде навколо гори, і саме хотілося б побувати в Тибеті і пройти саме цей шлях. А ще дуже хочу побувати в темному ретриті. Думаю, з усіх моїх бажань темний ретрит, напевно, це найлегше буде пройти, хоча морально доволі складно. І останнє, я мрію підкорити гору Еверест. Знаю, що це і фізично дуже важко, і морально важко, і не всіх туди пускають, тому що можуть заборонити підійматися. І для цього треба знову ж таки навики як мінімум альпінізму, а як максимум ще дуже багато всього. Але от маю таке бажання. На даному етапі в мене немає ніякої підготовки, але я дуже сподіваюся, що за наступні десять років я зможу навчитися тих навичок, які потрібні для цього, і до сорока років здійснити своє бажання. Напишіть, які бажання маєте ви, мені буде дуже цікаво почитати.